Запусти, пробуди своє тіло за п'ять хвилин цими простими швидкими вправами, стоячи, без додаткового спорядження, без відмовок. Починаємо. Крути плечима вперед з максимальною швидкістю, мінімальною амплітудою. Схоже на пульсацію, та намагайся все-таки робити кола. Саме так і назад, теж максимальна швидкість, мінімальна амплітуда. Відчувай тепло, енергію, яка розтікається по тілу. І переходь на лікті. Від себе крути. Достатньо п'яти-семи разів. І на себе. Теж крути швидко, уважно. Тепер е, кисті від себе і на себе. Тепер натискай однією на іншу. Відчувай зв'язки, натяжіння, увагу. Тепер від себе на себе. І ще один раз. Повертаємось до плечей. Провертай в протилежних напрямках. Вперед, інша рука назад. Одна вперед, інша назад. Концентруйся на куті повороту кисті. Таким чином зрозуміліша мобільність плечового суглобу і помітніший прогрес з часом. Чудово. Переходимо до спини. Зводь лопатки, лікті, намагайся доторкнутися ліктями. Потім скруглюй спину і напружуй грудні м'язи. Лопатки зведені. І скруглена спина, напружені грудні м'язи. Ще раз лопатки, лікті, скруглена спина, напружені грудні м'язи. Поєднуй з присідом. Присід, лопатки, лікті, підйом, грудні м'язи. Можна не до кінця присідати. Просто так ще й задіюється поперек. Скруглились грудні м'язи. Присід, лопатки, лікті. Підйом, грудні м'язи. Чудово. Тепер спина. Уявляй всі м'язи спини і намагайся повторити ось таким нахилом в кожен бік всі кути, під якими розташовані м'язи нашої спини. Прекрасної, яка дозволяє нам рухатись, повертатись. Намагайся все-все розтягнути, відчути. Можна зробити ще плавний рух ось такий кілька разів. Тепер таз нерухомий, поворот в кожен бік. Повільно, уважно, повільно, обережно, але з зусиллям. Повертаємо і ще один раз.
Клас. Тепер напружуй сідниці, прогинайся в спині. Потім нахиляйся вперед, відчувай підколінне сухожилля, задню поверхню стегна. Напружені сідниці, прогин в спині, потім рівна спина і натяжіння задньої поверхні стегна. Ще раз, сідниці напружені. А тепер нахил і розтягнуте сухожилля підколінне. Тепер робимо коло максимально велике нашим тазом. Тазостегневий суглоб розминаємо або кільшовий суглоб і в інший бік. Теж максимальна амплітуда, повільний, але уважний рух. Можна зробити ще вісімку. Робимо вісімку. Чудово. Ще квадріцепс розминаємо. П'ятка до сідниці, напружений, напружене стегно і нахил вперед. Ще раз, п'ятка до сідниці, напружене стегно і нахил вперед. Тепер остання вправа. Піднімаємо ногу, розкриваємо, підйом, відведення. Для балансу можна за щось триматись або розвивати вестибулярку. Підняли, розкрили, назад. Підйом, розкриття, підйом, відведення. І назад. Піднімай, розкривай, піднімай, відводь. І повертай назад. Піднімай, розкривай, піднімай, відводь. І назад. Ще раз. Останній. Все, лишилось кілька секунд. Клас. п'ять секунд. Можна пострибати. Якщо турбуєшся про сусідів, можна за рахунок ікроножних ось так попідніматись. І потім повідпускати тіло, стабілізувати всі м'язи, розподілити всю енергію, всю напругу. О, відчути баланс, відчути, як стрес, якісь переживання струшуються з тканин нашого тіла, як все стабілізується, балансується. Подякуй собі за цю практику, в тебе все чудово вийшло. Ще раз дякую і тебе достатньо.